Така компанія зібралась: вчитель, журналіст, юрист.
На всю Угорщину ми єдині, хто конкретно і виключно допомагає тільки фронтовикам. Для нас дуже чітко зрозуміло, хто є жертвою, кому треба допомагати. Я зміг відчути в собі, що я можу допомогти в інший спосіб, як журналіст.
Весь світ гадає, що Угорщина досить проросійська країна.
Ми хочемо довести, що цей стереотип є хибним.
Друзі, всім вітаннячка! Хочу вам розповісти іще про одну дуже неймовірну круту організацію. Називається вона «Закарпатські дракони». І оці три кремезні чоловіки, котрі допомагають Україні і українцям, зараз тут, і ми зараз з ними поговоримо. Друзі, розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви займаєтеся і представтеся.
Мене звати Олаг Міхай, я викладач англійської мови та історії.
Oláh Mihály vagyok, és középiskolai tanárom, magyarul dolgozok.
Trautmann Balázs, katonai és informatikai újságíró.
Мене звати Траутманн Балаж, я військовий журналіст та ай ті-журналіст. Мене звати Керекеш Надь Ґашпар, я юрист.
Kerekes Nagy Gáspár, jogász vagyok.
Така компанія зібралась: вчитель, журналіст, юрист. Як, де ви всі познайомилися?
Mind a hárman más-más területről érkeztünk, és valahogy tava, kétezer-huszonkettő novemberében ismertünk össze interneten, és utána a valóságban is.
Наше знайомство розпочалося в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Спочатку ми вели знайомство тільки в інтернеті, а згодом вже і персонально.
Ezzel az akcióval, vagy ezzel a segítő akcióval kapcsolatban egy nagy zárt csoportnak a tagjai voltunk mindannyian, ahol elkezdtük tulajdonképpen a kárpátaljai sárkányellátó szervezését.
І саме будучи учасниками закритої приватної групи, де ми всі зібрались на акцію допомоги через події, які розгорталися у дві тисячі двадцять другому році, там і почалася діяльність закарпатських драконів.
Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили допомагати Україні?
Ahogy elkezdődött a háború, ugye mindannyian ismerjük a történelmet, az országunk történelmét, Ukrajna történelmét.
Коли почалася війна в Україні, ми ще не знали один одного, але ми всі знали історію нашої країни, історію України, і для нас дуже чітко зрозуміло, яка країна є жертвою, хто є жертвою, кому треба допомагати.
Nekünk ez a kezdettől fogva, még mielőtt egymást ismertük volna, melyik az az ország, aki a, az áldozat, kinek kell segíteni, és külön-külön mi még mielőtt egymással elkezdtünk volna beszélgetni, igazából az, hogy adódott egy lehetőség, hogy a Fegyir Sándornak tudunk segíteni, ez kovácsolt minket össze, ez hozott minket össze így egy ilyen csapatba.
Окремо ми вже допомагали по-своєму, ще до того, як почали спілкуватися один з одним. І, власне, якось виникла можливість, що ми можемо допомогти Федіру Шандору. Це те, що нас зблизило, це те, що об'єднало нас як команду.
Ráadásul én, mint katonai újságíró, már elég sokat foglalkoztam a háborúval, és a első napjának a hajnala óta magával az ukrajnai oroszországi háborúval területről, de mint rossz szóval élve alapanyag.
Я військовий журналіст, я досить багато висвітлював війну як із Росії, так і в самій Україні, починаючи з першого дня війни. Тож для мене це була дуже-дуже знайома територія.
És amikor én fölmondtam a, az előző munkahelyemet, ahol katonai újságíró voltam, akkor billentem át a katonai újságíróból magánemberbe, és akkor tudtam a, a magamtól a munka miatt eltávolított háborút közel engedni, és ekkor tudtam azt magamban érezni, hogy képes vagyok másképp is segíteni, mint újságíró, és akkor ö, találkoztam Mihállyal.
Але все ж я розумів, що це погано, і коли я звільнився з попередньої роботи, я перекинувся з військового журналіста на приватні замовлення, переважно зі сфери ай ті. Саме тоді я зміг відчути в собі, що я можу допомогти в інший спосіб, як журналіст. І саме тоді я зустрів Міхайля.
Nekem akár az is lehetne, hogy én eredetileg Kárpátalján, Ukrajnában születtem, de nagyon egyszerű a válasz, mert ez a helyes, mert правильно.
Я міг би сказати, що моя благодійна діяльність пов'язана з тим, що я родом із Закарпаття, але не тільки ця причина, а й та, що ця дія, ця робота є правильною.
Не кожна волонтерська організація в Україні може похвалитися тим, що її шеврон висить за спиною президента України. А як так сталося, що ваш шеврон там знаходиться і знаходиться прямо в центрі?
Hogyan
Került konkrétan az elnöki kabinetben a felvarrónk, azt mi nem tudjuk sajnos.
Я не знаю, як наш шеврон з'явився в кабінеті президента Зеленського. Нам і самим дуже цікаво було б дізнатись про цей шлях.
Érdekelne, nagyon érdekelne. Minden esetre büszkék vagyunk, és tudtunkkal egész biztosan egész Magyarországon mi vagyunk az egyetlenek, akik kifejezetten frontkatonák segítésére, egészségügyi generátor, bármi más, de így, hogy a, azoknak segíteni, akik abba az élethelyzetbe kerültek, hogy a fronton kénytelenek harcolni az agresszor ellen, csak mi vagyunk, és lehet, hogy ez is szerepet játszott azért ebben.
У будь-якому випадку я точно можу сказати, що на всю Угорщину ми єдині, хто конкретно і виключно допомагає тільки фронтовикам. Є багато інших громадських ініціатив з допомоги біженцям чи охорони здоров'я, що завгодно, але так, щоб допомагати тим, хто опинився в ситуації, коли змушений боротися з агресором на фронті, ми єдині.
Я знаю, що ви спілкуєтесь і співпрацюєте з людиною, котра швидше за все найближчим часом стане послом України тут, в Угорщині, з Федіром Шандором, він же професор. Як ви познайомилися і як ви почали співпрацювати разом?
A Magyar Nemzeti Ünnepen kétezer-huszonkettőben kijött egy videó, akkor már Fehér Sándort mind ismertük névről, itt több videója is kijött, amikor a lövészárokban tartott órát, vagy pedig magyar nyelven rádióztak.
Ми до нашого знайомства з Федіром Шандором стежили за його діяльністю. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, в День Угорської революції, тобто в день святкування річниці Угорської революції, Федір Шандор опублікував фото, на якому, перебуваючи у війську, сидить в окопах і тримає лекцію.
Tehát a harkivi ellenoffenzíva során egy magyar falut, bocsánat, egy magyar alakulat szabadított fel egy Ambalme nevű, Ambale nevű kis falut, és ez október huszonharmadikán a Nemzeti Ünnepen volt, akkor én ráírtam a Facebookon a, a profiljára, ugye a hírben be volt linkelve a videó, illetve a maga az eredeti poszt, tehát nem volt nehéz megtalálni.
Також цього дня він опублікував ще одне угорськомовне таке відео, публікацію, і якраз в цей день одна із військових частин, де були в тому числі і закарпатські угорці, звільнили один населений пункт Харківської області. І з цієї нагоди я вирішив йому, Федіру Шандору, написати і привітати його із таким знаменним днем.
Ráírtam, ő visszaírt, és akkor innentől a kezdő történet
Я бачив, що десь у ваших соціальних мережах якесь звільнення одного із населених пунктів, і там є прапор і України, і Угорщини. І прапор Угорщини, він е, з такою діркою посередині. Що це означає?
Az ezerkilencszázötvenhatos forradalom, magyarországi forradalom a szovjet elnyomás ellen, annak a jelképe ez a lyukas zászló volt, tehát a felkelők a forradalmárok kivágták a kommunista himnuszt a zászló közepébe, ami addig a zászlóban volt, és ez a mai napig erre az ezerkilencszázötvenhatos forradalomra emlékszik, és arra az ellenállásra, amit a tanúsítottak a szovjetek ellen.
двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбулась в Угорщині революція. Саме в цей день угорські революціонери вирізали з центру угорського прапору символ комуністів. Тому так і склалось, що прапор з вирізаним колом є символом революції та звільнення від комуністів. Напевно, це і символізував на тому фото цей прапор.
Я хочу запитати у вас, як у військового журналіста, як можна назвати те, що зараз відбувається в Україні? Як можна назвати ті події, котрі зараз там відбуваються, ту е, прірву несправедливості і нелюдяності? Як це можна назвати професійно з журналістської точки зору?
Я, як військовий журналіст, не можу не згадати Будапештський меморандум, який був абсолютно незаконною російською військовою акцією.
Eleve az összes létező nemzetközi jogszabályt, többek között egyébként a budapesti memorandumot is, ha említjük, ez egy e, teljesen törvénytelen orosz katonai akció, ezzel úgy gondolom nagyon-nagyon sok hivatkozási lehetőség nincsen.
З цим, я думаю, є дуже мало місця для суперечок. І всі ми, свідомі люди, можемо наголосити на тому, що це війна для українців за самооборону та самозахист. Я не можу судити про це як журналіст, тому що це не наше місце і не наша роль дискутувати про це.
Az, hogy Ukrajna beleállt ebbe az önvédelmi háborúba, és hogy ez egy önvédelmi háború, én úgy gondolom, ennek sincsen igazából vita szerepe, ezen is beleegyezek.
Це справа виключно українського народу, українського військового і цивільного керівництва. Я як журналіст не можу сказати, чим і як закінчиться війна, але я дуже приємно вражений силою українців.
Az, hogy ennek mi lesz a végeredménye, azt újságíróként megítélni nem tudom, hisz ez nem a mi Helyünkért szerepünk ennek az eldöntés, az az, az ukrán népen, az ukrán katonai és polgári vezetésen múlik.
Тому що тоді, коли почалась війна, ми навіть не могли подумати, що через три роки і досі будемо говорити про те, які українські військові витривалі, які вони дійсно могутні.
De mindenféleképpen én a szakmai szemmel csodálatra méltónak tartom, amit eddig végezett az ukrán haderő, amit az ukrán önkéntesek, hivatásos szerződéses katonák véghez vittek, megmondom őszintén, én a, a február huszonnegyedikén reggel el nem tudtam volna képzelni, hogy két kétezer-huszonkettő, huszonhárom, huszonnégy, lassan két év itt élünk, és még mindig arról beszélünk, hogy Ukrajna ellenáll.
Але в будь-якому випадку, з професійної точки зору, я вважаю, що те, чого досягли українські сили на сьогоднішній день, те, чого досягли українські добровольці, професійні військові та контрактники, заслуговує на захоплення. Я не міг собі уявити вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що через майже три роки ми і досі будемо говорити про те, які українські військові витривалі, які вони дійсно могутні.
Так, але мені здається, що те, що зараз відбувається, і те, що ми тримаємося, це не в останню чергу лише завдяки тому, що ви, вся Європа, весь світ нам допомагає. Тому що стримати одну величезну країну з такими потужностями, можливостями, грошима, армією, невеликій країні, відверто, яка була спустошена за тридцять років людьми, котрі крали і крали і крали, і лише останнім часом вона почала ставати на ноги. І тому одній країні дуже тяжко боротися. Я вам хочу подякувати, тому що це не в, не в останню чергу завдяки вам. І ще хотів запитати у людини, котра володіє знаннями історії, чи були якісь прецеденти в світі за останні сто, сто п'ятдесят, двісті років, схожі на те, що зараз відбувається в Україні?
Erre nagyon nehéz jó választ adni.
Навіть маючи достатні знання з історії, я все одно не можу дати чітку відповідь.
Vagy nagyon hosszan válaszolok, vagy személyesen, akár itt Budapesten az ukrán közösségből, akár kint Ungváron, akár kint a frontvonalról katonákat.
А відповідаючи як приватна особа, я можу сказати одне: таку війну і такі події я бачив вперше.
De ez, ez mondom, ez, ez nem feltétlenül történelmi kérdés, hanem a személyes érintettségem tudok így válaszolni.
І всі мої знайомі також можуть це підтвердити. Тобто це все, що твориться, до цього я з таким навіть не був знайомий.
De ez most a legjobb, amit erre tudok mondani.
Мені дуже цікава ваша професійна думка, як ви думаєте, як може закінчитись ця війна? Тільки відверто. Не так, як би нам би хотілося, а так, як ви думаєте відверто.
Ha teljesen őszinte választ kellene adnom, akkor úgy gondolom, a tűzszünet lesz az, ami történni fog.
Що ж, якщо я повинен дати абсолютно чесну відповідь, тоді я думаю, те, що станеться, це припинення вогню.
Ez a személyes véleményem. Az, hogy pontosan milyen vonalak mellett fog megtörténni ez a tűzszünet, azt én megítélni nem tudom, hiszen nem vagyok a stratégiai tanulmányok majd vezetője, hogy ezt a információt igyekeztem összeszedni katonai újságíróként, hogy tudjak aránylag a lehetőségek szerint objektív képet alkotni az ukrajnai háborúról is.
Це саме моя особиста думка. Як військовий журналіст я маю певні знання про війну, бо був разом з угорськими збройними силами в Афганістані протягом тривалого часу. Як військовий журналіст я намагався зібрати достатньо інформації, щоб мати змогу дати відносно об'єктивну картину війни в Україні, наскільки це можливо.
A jelenlegi erőviszonyokat figyelembe véve, illetve a jelenlegi nyugati támogatás mértékét és mennyiségét figyelembe véve én egy tűzszünetre tippelnék.
Враховуючи нинішню розстановку сил і рівень та обсяг західної підтримки, я б припустив, що це буде саме припинення вогню.
Тобто домовленістю між країнами.
Це дуже гарне питання, чи буде досягнута угода.
Ez egy nagyon jó kérdés. Hogy lesz-e megegyezés, ez azt hiszem az ukrán népen, az ukrán katonai vezetés és az ukrán politikai vezetésen fog múlni.
Я думаю, буде залежати тільки від українського народу, українських військових і українського політичного керівництва.
Minden háborúnak óriási áldozatai vannak, és hogy ezeket az áldozatokat meddig tudja ez az ország meghozni Ukrajna, azt, azt csak ők tudják eldönteni, és csak ők tudják megmondani.
Всі війни мають величезні жертви, і як довго Україна може нести ці жертви, це те, що тільки вони можуть вирішити, і тільки вони можуть сказати.
A kérdés azért nem egyértelmű, mert meg nekem olyan háborúról beszélünk.
Я не маю кришталевої кулі і не можу бачити майбутнє, але я так вважаю, без конкретної поразки російської сторони завершення війни не буде.
Ez a háború ez lehet a kétezer-huszonkettőben kirobbant háború, vagy egy hónap vagy az orosz-ukrán konfliktus.
Ми знаємо, що неодноразово порушувалися зі сторони Росії будь-які договори чи угоди, і що би вони не підписали будь-яку домовленість, то навіть не було варте навіть того паперу, на чому вони це все підписали.
Ha viszont az orosz-ukrán konfliktusra gondolunk, és arra, hogy Oroszország mennyi megállapodást szegett és hogy szó szerint én nem látom azt, hogy ennek a
Тому я не бачу, як цей конфлікт закінчиться, чи буде він остаточно завершений до поразки Росії, і коли вона настане, за яких технічних умов, після яких українських жертв.
Egy orosz vereség vége lenne. Milyen technikai feltételekkel, milyen ukrán áldozatok után lesz, ez beláthatatlan sajnos.
Це непередбачувано, на жаль.
А чи можна сказати, що Україна зараз бореться не лише за свою свободу і незалежність, а за свободу і незалежність і, в принципі, вільної Європи? Тому що якщо Україна програє, то на цьому Росія може не зупинитися і піти далі.
Megszállt területeken tömegesen erőszakkal toborozták Donyeck is az ukránokat.
Ми бачили, як мобілізували тих українців, які проживають у Донецькій та Луганській областях, тих, хто лишився в Автономній Республіці Крим, і цього ми не хотіли б для інших країн.
Tehát, hogyha ezt Oroszországnak akár nem sikerül átvenni, akkor a következő támadás, ami esetleg Lengyelország lehet a Baltikumban, akkor már besorozott ukránokkal fognak harcolni ugyanúgy, mint most Donyeckben.
Не хотіли б, щоб мобілізували українців проти своїх же, проти наступних, наприклад, в Прибалтиці чи проти Польщі.
És ezt senkinek nem kívánjuk szerintem Európában.
Не хочемо, щоб могли використовувати людей в наступних війнах.
А ви як гадаєте?
Arra gondolunk, hogy az kétezer-tizennégyes, illetve kétezer-huszonkettes orosz akciók során hány szerződést sértettek meg, és hány országhatárt vettek semmire.
Якщо ми подумаємо про те, скільки договорів було порушено і скільки кордонів було захоплено через дії Росії з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, важко уявити, що Росія зупиниться.
Nehéz elképzelni azt, hogy Oroszország egészen biztosan és minden kétséget kizárólag meg fog állni mondjuk Ukrajna határoknál.
Напевно, тут без жодних сумнівів, що вони не зупиняться на кордонах України. Ми ж чуємо незліченну кількість заяв у російських ЗМІ, і чимало політиків сказали, що країнам Балтії є чого боятися, Польщі є чого боятися, бо вони є членами НАТО, а вони, наголошую, вже є членами Західного військового альянсу.
Az orosz médiában számtalan kijelentés elhangzott, és elég sok politikus nyilatkozott már arról, hogy a balti államoknak van félnivalója, Lengyelországnak van félnivalója, ők NATO tagállamok, ők már a, a nyugati katonai szövetség tagjai, tehát én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen egy jogos és megalapozott félelem lehet az, hogy Ukrajna az első ország ami megtámadott.
Тому я думаю, що це законний і обґрунтований страх, що Україна є лише першою країною в Західній Європі, яка може бути атакована.
Чи є якісь історії з того, що ви допомагали українцям, і ці історії вам запам'яталися найбільше? Тому що ці історії важливі. Хочеться, щоб почути саме ваші емоції і ваші відчуття, що ви зробили щось хороше, і воно у вас в серці залишилося.
Amikor először ráírtam Fegyára a Facebookon, akkor körülbelül a második kérdésem az volt, hogy miben segíthet, miben segíthetek, de inkább azt mondom, segíthetünk.
Так, є історія, яку мені найбільш приємно згадувати. Близько трьох років тому я вперше в Фейсбуці написав повідомлення Федіру Шандору і спитав його, чим я можу допомогти, чим ми можемо допомогти.
Visszaírta szó szerint azt, hogy töltőket kérnek.
І майже одразу він відповів, що вони мають потреби у зарядних пристроях.
A töltő az ugye sok mindent jelent.
Зарядний пристрій може означати багато речей, і спочатку я подумав, що це про зарядне для телефону типу ю ес бі сі, micro ю ес бі.
Én első körben azt hittem, hogy mobiltelefontöltőt kérnek, ilyen u es bé cé, micro u es bé, meg is kérdeztem, hogy mennyi kell, meg hogy, hogy melyik a kettő közül.
Я відправив фото як приклад і запитав, скільки потрібно і який саме.
Hát professzorunk az szédületes tempóval még a mondat befejezése előtt küldött egy fényképet egy általam még soha nem látott eszközről, ami ilyen belső méretű generátornak tűnt, és akkor hát rájöttem, hogy ez kifogott rajtam, és akkor kerestem meg Gáspárt, illetve a csoportot és Balást, hogy ezt próbáljuk meg összehozni, hogy arra gondoltunk, hogy mivel a professzor kért hármat, hát ha tudunk neki egyet küldeni.
Наш професор відповів дуже швидко. Я й речення закінчити не встиг, як отримав від нього фото пристрою, якого ніколи раніше не бачив. Це виглядало як генератор розміром з собачу будку. До того моменту я з таким навіть не мав справу, тож написав Гашпару і звернувся до цієї нашої приватної групи, де ми об'єднались з Балажем. Разом ми вирішили спробувати допомогти Федіру, хоч і не трьома, про які він писав, що має потребу, а хоча б в одному такому пристрої. Тут я хочу передати слово решті присутніх, щоб вони розповіли, як продовжилася наша історія.
És akkor itt át is adnám a szót, hogy akkor hogyan folytatódott a történetünk.
És itt jön igazából az a dolog, ami szerintem a legfontosabb az egész történetben, a bizalom.
Давай я продовжу, і ось тут, власне, з'являється те, що, на мою думку, є найважливішим у всій цій історії – довіра.
Ugyanis ez a Mihály által emlegetett EcoFlow, ez háromszázharmincezer forint körül volt, ami az én fizetésemhez képest egy igen jelentős összeg volt.
Довіра – це екопотік, екофлоу, як говорять деякі люди. Це було близько трьохсот тридцяти тисяч форинтів, що було дуже значною сумою в порівнянні з моєю зарплатою.
Valamilyen csoda folytán sikerült ezt úgy megoldani, hogy ebbe az árcsoportba beküldtünk egy bankszámlaszámot, ami az én bankszámlaszámom, a saját nevemre szól, és a csoport erre a célra küldte nekünk a pénzt, hogy küldjenek pénzt, akkor nem, nem fogom ellopni, hanem ezt a pénzt erre a célra fogjuk fordítani.
Якимось дивом нам вдалося, отримавши банківський рахунок під це діло, він має бути певної категорії, це був мій банківський рахунок на моє власне ім'я. Ми написали реквізити в групі, і люди повірили нам на слово, що якщо вони надішлють нам гроші, я не вкраду їх і використаю ці гроші для цієї мети, яку ми зазначили, що насправді і сталося.
Valóban megtörtént, és erre a bizalmi alapra építve nem csak egy nap alatt összeszedtük a három darab EcoFlow-t, nem csak egyet, hanem hármat is, hanem azóta is ugyanezt a számlaszámot használva száznyolcvannyolc millió forinttal sikerült gazdagítani ezt a csoportot, amiből több mint százhetvenöt millió forint értékű szállítmányt már ki is vittünk, és ezt a bizalmat, amivel tényleg emberéleteket tudtunk így megmenteni, meg tudjuk őrizni és fel tudjuk javítani.
Спираючись на цю довіру, ми не тільки зібрали гроші на три зарядні пристрої за один день, а не на одну, як сподівались спочатку. Але із того часу, використовуючи той самий номер рахунку, нам вдалося збагатити цю групу на сто вісімдесят вісім мільйонів форинтів, з яких ми вже закупили товарів на суму понад сто сімдесят п'ять мільйонів форинтів. І знаєте, ми змогли зберегти і примножити цю довіру, яка дійсно рятує там на фронті життя. Я думаю, що це найважливіше.
Szerintem ez az egészben a legfontosabb.
Яка найцінніша покупка, яку ви зробили і передали на фронт військовим, от яка вона була?
Hőkamerás drónok.
Я думаю, що з техніки то, можливо, були тепловізійні дрони, бо вони мають велике значення в певних ситуаціях.
Szerintem technikailag a, a, talán a hőkamerás drónok, az általunk kiszállított hőkamerás dé jé i Mavic hármas drónnal sikerült ezt a támadót az a részvevő ügyek azután Ukrajna felé éjszaka közelítettek, és csak a kamerával sikerült őket megvilágítani, és szemmel nem is ezzel sikerült embereket megmenteni, ez szerintem egy óriási dolog.
Після того, як ми доставили такий до лінії зіткнення в Україні, отримали відгук від військових про те, що чергові змогли виявити атакуючу російську команду за допомогою нашого дрона. Вони наближалися вночі, і тільки завдяки камері вдалося побачити їх, бо неозброєним оком то було б неможливо, і таким чином вдалося врятувати людське життя.
Az apróságok közül pedig, ami szerintünk sokat jelentett, az a téli ruházat még a második csoportból.
Я думаю, що це величезна річ. А з дрібниць, що, на нашу думку, мали велике значення, був зимовий одяг.
Volt egy olyan szegmensű is, ahol volt ruházat, vizetni párfestéket, ami a katonák általános életét és, kényelmét szolgálta, és ez, ez egy óriási jelentőségű, hogy fázik a katona, vagy nem.
Ми відправляли термошкарпетки та верхній одяг. І це дуже важливо, тому що військові, якщо вони не відчувають тепло, тобто вони постійно в холоді, вони не можуть свою роботу гарно виконувати.
Tud-e figyelni, tud nézni, tud-e harcműveletben, van-e rajta rendes ruha, vagy nincsen.
Від цього залежить, чи може солдат воювати чи ні.
Ви розумієте, що те зараз, що ви робите, це така, це злам стереотипів, тому що весь світ гадає, що Угорщина досить проросійська країна, і допомагати військовій, військовою амуніцією, військовим спорядженням вона не допомагає. А ви робите просто і перевертаєте все з ніг на голову. Ви кажете, що неважливо, що кажуть інші, ми будемо все одно допомагати. За, за рахунок чого ви це робите і чи не страшно вам це робити, знаючи, що влада, в принципі, думає інакше?
Épp az a célunk, hogy ezt a sztereotípiát valamilyen megcáfoljuk.
Якраз в цьому наша мета – або спростувати, або певною мірою розвіяти цей стереотип, що те, що думає конкретний уряд чи глава уряду в конкретному випадку, аж ніяк не є тим, що думають усі, усі угорці.
Az, hogy, hogy adott esetben éppen kormányfő nem a véleménye, ez korán sem jelenti azt, hogy mindenkinek ez a véleménye.
З іншого боку, ми купуємо речі в рамках чинного українського та угорського законодавства. Ми експортуємо речі, які можна легально купити в мисливському магазині, які можна купити в магазині одягу, які можна перетворити на склад місцевого дилера дронів, тому що в цьому сенсі ми прикриті та ми в безпеці. А з іншого боку, ми даємо багато інтерв'ю. Ми з'являємося в пресі, на місцевих телеканалах, навіть є в інших країнах. Ви можете знайти нас і в єдиних новинах, і почути на німецьких громадських каналах. Ми робимо це саме для того, щоб всі знали про те, що має в думці угорський уряд, не те, що представляє угорський народ. Ми хочемо довести, що цей стереотип є хибним.
Sokfélék vagyunk, sokféle Ukrajna, sokféle Magyarország és arc Magyarország.
Ми різноманітні, різноманітна Україна, різноманітна Угорщина.
Úgy gondolom, hogy mi egyfajta arcát mutatjuk Magyarországnak, illetve a minket támogató embereket képviseljük, tehát nem csak a, nem, nem három emberről van szó, itt több ezer emberről van szó.
Обидві країни мають багато облич. Я думаю, що ми показуємо одне обличчя Угорщини і представляємо людей, які нас підтримують. Тому ми говоримо не просто про трьох людей, ми говоримо про тисячі наших однодумців.
Próbáljuk azokat az erőket, azokat a úgymond pozitív energiákat összegyűjteni, amivel segíteni tudunk, de pontosan tudjuk azt is, hogy mi azért alapvetően nagy dolgokat változtatni nem a feladatunk.
Ми намагаємося зібрати сили і позитивну енергію, яку ми можемо використати, щоб допомогти українським військовим. Але ми також знаємо, що ми не можемо фундаментально змінити багато чого.
A feladatunk, hogy hatékonyan és gyorsan tudjunk segíteni, és egyfajta olyan képet tudunk mutatni a külvilág felé, akár Magyarországon, akár külföldön, ami azt mutatja, hogy azért sokféleképpen gondolkoznak Magyarországon is az emberek, és akik szeretnének segíteni, azok tudnak segíteni, mert, mert rajtunk kívül is vannak más önkéntes csapatok, mi is itt vagyunk, van lehetőség.
Це не є нашим завданням. Наше завдання – допомогти ефективно і швидко, а також представити зовнішньому світу, чи то в Угорщині, чи то за кордоном, своєрідний образ, який показує, що люди в Угорщині також думають по-різному. Ми хочемо показати, що є і ті, хто хоче допомогти та допомагає, бо є інші волонтерські команди, крім нас.
А звідки ви берете кошти для того, щоб купувати все те, що ви купуєте? Чи, можливо, це ваші особисті зберігання, і ви витрачаєте лише особисті гроші?
Bár így lenne.
Хотілося б.
Bárcsak így lenne.
Хотілося б, щоб так і було.
E, igazából az összes hozzánk, igazából az összes hozzánk beérkező adomány magánszemélyek adománya, amelyeket mi nagyon-nagyon szigorúan kezelünk minden egyes alkalommal, minden szállítmánynál, számlákat beszkennelve elszámoljuk az összes pénzösszeget, pontosan lehet követni azt, hogy éppen mire és mennyit költöttünk, és ennek a fényében azért a száznyolcvannyolc millió forint egy óriási összeg, a háború egészét tekintve egy nagyon-nagyon apró dolog, tehát nem szeretnénk túl fújni a saját jelentőségünket, de amit lehet, megteszünk.
Насправді всі пожертви, які надходять до нас, які надходять до мене на рахунок, це приватні пожертви, з якими ми поводимося дуже-дуже суворо. Кожного разу, коли ми скануємо кожну посилку, кожну накладну, ми звітуємо за всі кошти. Можна відстежити, що саме, на що і скільки ми витратили. В цьому світлі сто вісімдесят вісім мільйонів форинтів – це величезна сума, але й дуже маленька сума в контексті війни в цілому, тому ми не хочемо перевитрачати.
És naponta gyakorlatilag számlánk, illetve legalább nem hogy bejön úgymond egy megrendelés Ukrajnából, hogy mire lenne most szükség, ekkor ezt meghirdetjük a magunk felületein, vannak társ csoportok is, akik ugyanúgy segítenek ezt a tehát magyarul
Ми не роздуваємо власну важливість, але ми робимо все, що в наших силах, і практично кожен день ми виставляємо наш рахунок в соцмережах. Ми публікуємо те, що наразі потрібно українським військовим. Потім ми даємо оголошення на наших власних платформах. Є також групи «Компаньйони», які так само готові допомагати військовим. Це організації «Єдність», «Карпаток» та ще декілька наших дружніх партнерів.
többiek.
І люди скидають гроші на те, що ми наразі просимо.
Tehát erre az emberek összedobják a pénzt, átutalással, és utána ezt megvesszük, és feltesszük a Facebook oldalunkra, hogy erre költöttük, és ennyit.
Далі ми перераховуємо гроші, потім купуємо і викладаємо на своїй сторінці у Фейсбуці звіт про те, скільки і на що ми витратили. От так це і відбувається.
Тобто, із того, що я можу порахувати, ви зібрали з початку війни майже півмільйона євро.
Igen, körülbelül Félmillió euró, az ötszáz forintos, másfél eurós összegtől a több százezer forintos adományig érkező összegekből raktuk össze.
Так, дійсно, це орієнтовно півмільйона євро. Ця сума складалась із надходжень дуже різною сумою. Були і такі, що кілька євро, а було таке, що й кілька сотень тисяч форинтів, і ми радіємо кожному з них.
Tehát nagyon sokféle méretű, nagyon sokféle összegű adományt is kapunk, és minden egyes fillérnek örülünk, a picinek ugyanúgy örülünk, mint a nagynak.
Ми вдячні щиро всім надходженням, як маленьким, так і великим пожертвам.
Чи є щось, що вам не подобається в тій роботі, яку ви робите? Можливо, щось прям бісить, що аби цього не було, аби було інакше, то було би легше і простіше.
Адміністрування – це смерть для мене, але мені дуже потрібно, щоб всі папери були заповнені і заповнені правильно.
Adminisztráció. Az a halálom. De nagyon kell, nagyon-nagyon pontosan kell, az összes papírt, a vámpapírokat ki kell tölteni, pénzügyi
Переважно це фінансові папери, бо рахунок на мені, а ще папери на перевезення всіх товарів, що ми закупили.
de őszintén.
Я це роблю, але ненавиджу всім серцем.
A legjobban szeretek benne, ugyanúgy a legjobban is utálom benne, tehát a kintiekkel való kapcsolattartás.
Те, що я найбільше люблю в цьому, є також тим, що я найбільше ненавиджу в цьому.
Amikor jó hírek vannak, az, az mindennél többet ér.
Я веду всю комунікацію, всі переписки з військовими, які знаходяться в Україні. Коли я отримую хороші звістки, цьому я безмежно радий.
De amikor jön üzenet
Але коли повідомлення на кшталт «я не виходив на зв'язок, бо не міг знайти свій мобільний, бо нещодавно прилетів ворожий дрон», чи коли отримую повідомлення, що люди втомлені, люди в розпачі, не знають, що робити, що буде далі, це такі важкі для мене розмови.
kintről, hogy fáradtak, hogy kétségbe vannak esve, hogy veszteségeik vannak, mert vannak ilyen beszélgetéseim, hogy most ment el egy orosz drón, azért nem írtam fél óráig, mert becsapott egy orosz drón, és nem találtam a mobilomat.
І, на жаль, таке трапляється, тому я не дуже люблю цю частину.
Azok azért úgy meredek beszélgetések.
Проте, коли я розповідаю хороші новини від хлопців або членів їх сімей, коли вони нам дякують, це дуже приємно і стає дуже добре.
És sajnos ilyen is van. Én, én ezt a részét nem igazán szeretem, amikor mondom, jó hírekről számolnak be a srácok.
Воно того варте.
Vagy a kint maradt családtagok, tehát a hátul maradt családtagok, az, az nagyon szép, az nagyon jó, az mindent megér.
У вас зараз є можливість донести глядачам, всі, хто подивиться, всім воїнам, котрим ви допомагаєте, свій меседж, свій посил, чому ви їм допомагаєте і чого ви їм бажаєте, щоб, щоб їм, можливо, стало трошки легше від того, що вони чують це від вас.
Перемогу.
Ми допомагаємо і ми будемо продовжувати допомагати.
Segítünk, továbbra is segítünk, de könyörgöm, hogy vigyázzatok magatokra, és vigyázzatok a családokra.
Але благаю вас, будь ласка, бережіть себе і бережіть свої сім'ї, будь ласка.
Vigyázzatok magatokra!
Мій друг з України, що навчив мене такий символ показувати,
Egy ungvári barátom mutatott egy kézjelet,
поділився важливою думкою.
és egy nagyon okos barátom azt mondta nekem egyszer, ami azóta nálam így közszájon forog, hogy ez, ez nem egy sprint lesz, hanem ez egy maraton.
Він каже, що це буде не спринт, а марафон, незалежно від того, що ми зробили правильно чи неправильно, або що ми пропустили.
Bármi jót, vagy bármi rosszat csináltunk, vagy bármit elmulasztottunk, ez, ez maraton lesz, és mi meg tudjuk ígérni azt, hogy mindvégig leszünk veletek.
Я згоден, це буде марафон, і ми можемо пообіцяти вам, що будемо з вами до кінця, наскільки це буде в наших силах.
A legjobb tudásunk szerint.
Всі, кому не байдуже, всі, хто щось робить, всі, хто не здається, всі перемагають разом. Дякую вам, друзі. Хочу побажати вам лише зеленого кольору в тому, що ви робите, тому що ваша допомога неоціненна і вона дуже важлива. Друзі, ну а вас хочу попросити, будь ласка, там будуть внизу посилання на цих чарівних драконів закарпатських, тому що вони найкращі дракони України і Угорщини. Підписуйтесь на них, переходьте на за посиланням і слідкуйте за ними, що є. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Якщо вам цікавий такий контент, будь ласка, лишайте коментарі, пишіть щось і слідкуйте далі, продовжуйте.